Доступ до Звягельського замку та до його підземної частини, які розташовані на площі Лесі Українки, відкриють для відвідувачів навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут планують проводити екскурсії для місцевих та туристів, говорить Олександр Широкопояс, начальник управління культури та туризму Звягельської міської ради.
Мінімальними зусиллями ми вже хочемо цієї весни запустити там перші екскурсії. І Звягельський замок буде доступний, всі три поверхи, і також підземелля будуть доступні для наших мешканців і туристів.
Звягельський замок має давню історію, каже Олександр Широкопояс.
Знаходимося в колишньому Звягельському замку, який був побудований Костянтином Острозьким в далекій історії. Замок має величезну історію. Це була фортифікаційна споруда, яка захищала тодішніх мешканців від нападників. На превеликий жаль, замок був ну, на дев'яносто відсотків спалений, однак під землею, під землею ми можемо знайти його залишки.
За словами Олександра, існує легенда, що підземні ходи з'єднують Звягель з містом Корець на Рівненщині.
Колись були від Звягеля до, до Корця підземні ходи. Люди, які, які тут проживали в Корці, в Звягелі, на колісницях добиралися. Це був такий метод сполучення підземний потаємний.
У квітні дві тисячі двадцять третього року в центрі міста на площі Лесі Українки провалилась бруківка. Олександр Широкопояс говорить, що об'єкт також має історичну цінність та викликає цікавість туристів.
Найбільшу цінність даного приміщення є о, о, той третій об'єкт, який схований у нас під, під дорогою. Ми поки туди людей не пускаємо, поки цей об'єкт належним чином не облагороджений. Там ви можете побачити аркову споруду, і всередині повністю всі стіни вони йдуть з бутового каміння нашого Звягельського замку, що свідчить, що цей об'єкт належить орієнтовно до шістнадцятого-сімнадцятого століття.
Зі слів Олександра, поблизу Звягельського замку продовжують утворюватися нові провалля, які потребують дослідження.
Це провалилося буквально два дні тому. Ми з працівниками, з працівниками самі його розкопували.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.